Я Ірина Мицак, я бізнес-тренер і арт-коуч, також художник і майстриня з декорування. І я була два дні на тренінгу п'ять Д просування, сторіс, рілз, дописи, прямі ефіри, ШІ. І це неймовірні два дні. Я дуже захоплена, очікування були перевершені, отримала дуже багато інформації корисної по фішечках, по секретиках Фейсбуку і та Інстаграм. Мозгові штурми допомогли мені викристалізувати напрямки, які я зараз була розгублена і в хаосі, з чим далі йти і як іти. ШІ, штучний інтелект, це взагалі була загадка. Я так його боялася, але за ці два дні дуже багато взнала, я спробувала, і це абсолютно нова сфера, класна, цікава, з якою я буду йти. Дякую тренерам, які провели ці два прекрасних дні, присвятили для нас, Тетяні Курганській, Альоні Щербюк та Анастасії Коробовій, тому що тренінг був чудовим, інформативний і корисний. Рекомендую щиро усім. Я у захваті. Якщо ви хочете прокачати свої навички і просто зробити великий трамплін, і йдіть на тренінг. Чекайте, дивіться анонси, слідкуйте.